Віктор Циганков заробив рятувальний пенальті для Жирони. Легенда Ліверпуля додав Зінченка до команди сезону АПЛ. А Барселона офіційно відреагувала на ганебне звернення своїх гравців до росіян. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. І стартуємо з нашої рідненької УПЛ. Але мова зараз піде не про матчі, а про, скажімо так, організаційні питання. 23 травня у будинку футболу проходило засідання представників клубів УПЛ. Як повідомляє Тато таке, на ньому офіційно було затверджено Євгена Дикого повноправним головою ліги. До цього він обіймав посаду виконавчого директора, а президента УПЛ не було з 2020 року. Раніше також повідомлялося, що на засіданні представили два варіанти реалізації трансляції чемпіонату УПЛ ТБ та продаж прав компаніям. На лого УПЛ з'явиться пінгвін Wild League. І що ж там за варіанти такі? Перший – це заснування власної OTT-платформи УПЛ ТБ, власниками якої стануть самі клуби. Другий – продаж медіаправ українським або іноземним компаніям. І здається, що з нинішнім попитом, з нинішньою зацікавленістю до української прем'єр-ліги клуби навіть попри дуже сильне бажання нікому не зможуть продати права на показ матчів чемпіонату, а тим паче за хороші гроші. І вийде така собі модель першої ліги, де, наскільки я зрозумів, кожен клуб сам відповідає за трансляції. І виходить така от каша, що там один матч коментують нормально, на іншому матчі людина з навушниками отак от сидить і коментує. На третьому матчі картинка в пікселях, на четвертому матчі одна камера. Дожили. Ну і, друзі, поки керівництво нашої улюбленої УПЛ вирішує, як нам бути наступного сезону, цей сезон ще не закінчився. І сьогодні стартує черговий тур першості. Зокрема, будуть такі матчі, як Дніпро 1 Ворскла, Зоря Шахтар. Цей матч взагалі центральний у цьому турі, його буде дуже цікаво подивитись. Тож дивимось і робимо прогнози на сайті наших друзів, компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. За ним же також переходьте і беріть участь в акції Кіберпанк. Виконуємо завдання, виграємо гаджети, а ЗСУ отримують круту техніку. Ну і як підсумок, наближаємо перемогу разом. Крокуємо далі до Сані Зінченка. Сезон АПЛ добігає кінця. Різні видання і експерти роблять висновки. Портал FourFourTwo, наприклад, опублікував рейтинг 25 найкращих гравців поточного сезону АПЛ. На 16-й позиції якраз таки Саня Зінченко. А легенда Ліверпуля Джемі Каргер включив Сашка у символічну збірну АПЛ. Солідна така банда тут вийшла і попри очевидну заангажованість, бо тут ми бачимо Салаха, Алісона, які, на мою думку, цього сезону були блідою тінню себе, тут є Зіна. І насправді здається, що Сашко цього сезону це не тільки найкращий захисник АПЛ, а й, можливо, Цілої Європи. Презентація головного тренера збірної України Сергія Реброва та його штабу відбудеться 30 травня, повідомляє збірна. Очікується, що 28 травня, на наступний день після фінального матчу Кубка Ліги Об'єднаних Арабських Еміратів з Аль-Шарджою, 48-річний українець та його помічники попрощаються з Аль-Айном, а вже наступного дня прибудуть до Києва. Відзначається, що плану Б немає. План Б. Олександрія грає відбір. План Б. УАФ представить підписання нового контракту Реброва з Аль-Айном. Якщо щось піде не по плану, а то завжди є план Р. Крім того, стало відомо, що до штабу Реброва може увійти Андрій П'ятов, який може закінчити свою ігрову кар'єру, ну і якби сконцентруватись на збірній. І, на мою думку, це може вказувати тільки на одне. Сашо. Невже? Барселона офіційно прокоментувала епізод за участю гравців команди Алекса Бальде та Серджі Роберто, які звернулись до російських вболівальників після перемоги у Ла Лізі із подякою за підтримку. Ми хочемо підкреслити нашу прихильність до мирного вирішення конфлікту та віру у цінність спорту як інструменту для зближення народів. Ми ще раз висловлюємо свою підтримку українського народу та глибоко шкодуємо, що це звернення образило наших вболівальників в Україні. Президент Жоан Лапорта під час своєї промови у березні 22-го року висловив їм свою підтримку на тлі війни, яку назвав невиправданою, і згадав усіх українських спортсменів і спортсменок, які були частиною клубу. Крім того, він запропонував допомогу Барселони всім українцям, тож наша допомога не обмежилася тільки словами. Послання президента клубу залишається актуальним і зараз, оскільки ми не забули наших вболівальників в Україні. Ми не тільки пропонуємо їм нашу цілковиту підтримку, а й сподіваємося, що незабаром вони зможуть жити в мирі на своїй батьківщині. У березні 22-го року висловив і відтоді й забув. Спільно з Червоним Хрестом, спасибі, хоч не з Лавровим особисто, ми хочемо підкреслити нашу прихильність до мирного вирішення конфлікту та віру у цінність спорту як інструмент для зближення народів. Іди в дупу, голуб миру, сам зближуйся з сраними росіянами. Води налили чисто. Я не знаю, що вони мали сказати, але ну цю ахінею про зближення народу вони такими заявами себе ще глибше закопують. Особисто я вболіваю за Барселону з 2006 року, і після цих слів клуб просто опустився в моїх очах. На жаль, це офіційна позиція клубу, які просто проштовхнули риторику спорт вне політики. Це огидно, кожен сприймає по-різному, а я сприймаю саме так. І навіть у мене є друзі-товариші, які вболівали за Барселону десятки років і нині відмовились від цього, бо жоден поважаючий себе українець не буде вболівати за це кодло любителей мира, сближения, умиротворения і всякого такого. Льова! <laughs> Рятуй клуб. А хто рятує свій клуб і реально робить його краще, так це Віктор Циганков, який знову запалив за Жирону. Вінгер заробив для своєї команди пенальті в матчі 36-го туру Ла Ліги проти Сельти. На 55-й хвилині 25-річний українець змусив Хаві Галана Сфолити проти нього у своєму штрафному майданчику. До 11-метрової позначки підійшов Стуані, який з другої спроби реалізував пенальті, бо спочатку гравці Сельти зарано забігли до штрафного майданчику. Чому зароблений пенальті не рахують як асист? Нечесно якось. Вітя, я в шоці, дякую, я завжди вірив. Втім, попри зароблений пенальті, у Віктора була і помилка в цьому матчі. Гольова атака якраз таки почалась із помилки українця. Циганков прийняв м'яч на фланзі, коли до нього зі спини підбіг якраз таки Хаві Галан та вибив його. Українець спробував виправити ситуацію, одразу включившись в епізод та наздогнавши Галана, однак іспанець легко обіграв Віктора та віддав під удар Карлосу Пересу, який за допомогою рикошету відправив м'яч у ворота. Окрім цього, Циганков відзначився ще в одному красивому епізоді, відхватив під удар Арнау Мартінесу, який небезпечно пробив поруч зі стійкою. WhoScored поставив Віті оцінку 7,2. Це достатньо непогана оцінка. Коротше кажучи, Циганков знову запалює і Циганков знову робить різницю. Друзі, тепер питання до вас. Циганков найкращий український легіонер цього сезону? Так або ні? Пишіть свою коротку відповідь в коментарях. Результати опитування покажу в наступному відео. Гайда в коменти і після цього не забувайте ставити також свої вподобайки і підписуватись на канал. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Гарного дня, бережіть себе. Па-па.